Фармадол таблетки від головного болю.
Ми знали, що глядачі завжди знайдуть е, істину і правду. Дякуємо вам. Ми сьогодні готуємо, окрім тих конвертиків, які вже там запікаються, ми готуємо ще й е, такий вафельний торт, але по-новому, незвичний. Він у нас буде вафельно-банановий.
Ну, я уявляю собі, що це буде смачно.
А зверху ще з горішками. Це буде сто відсотків смачно.
Я, я, я вже уявляю собі, як це все буде.
Е, я поки... Я поки поставлю запікатися горіхи. Саш, я тебе дуже прошу, постав таймер десь на п'ять хвилин.
Добре.
Тому що горіхи дуже швидко печуться, можна забазікатися, і, а, а вони згорять. Цього зовсім не хочу. Що нам потрібні? Класичні вафельні коржі. У тебе такі були?
Так. Є, та, та.
Чи теж?
Ні, ну були такі. Та ну давайте, ну будемо зараз <laughs> це пере, пере...
Ні, ну, дивись.
Ні, були нормальні вафельні коржі.
Так, е, я, по-перше, зараз здивований. М, а, м, а, масло.
Ну, звичайно.
Угу.
Я не звик. А що ми з ним будемо? Я звик, що е, згущене молоко і варення.
Ну,
Кислинка і солодинка.
можна, можна так було, та, можна було так.
А, а в нас сьогодні якийсь альтернативний варіант.
А, у нас ми змішуємо, це класичний рецепт крема зі згущеним звареним молоком. Воно змішується з вершковим маслом. І саме з маслом, бо масло не дозволяє тоді коржам е, сильно розмокнути. Але е, і, не, і, і крем стає тоді не таким солодким.
Але масніше стає сама по собі, от сам по собі смак цього торта буде маснішим від масла.
Як це масніше?
Масніше від масла?
Е, як ти пояснити?
Що може бути масніше від масла?
Ну та, жирніший він буде такий, ніби, ну масніше українську мову, мені здається, може я щось неправильно.
Але ж всі креми йдуть на основі масла. Всі креми йдуть на основі масла, особливо для таких, там, наприклад, для київського торту, про який ми сьогодні говорили, як для вафельного торту. Іноді так, дійсно перемащують просто вареною згущенкою і, і е, такий прошарок з, е, з вареничком. Так теж робила моя мама. Хоча в...
Банани куди?
Зверху треба порізати буде і зверху накласти.
Та не взверх, між коржами.
Між коржами, між коржами, так.
А, треба нарізати е, такими...
Між коржами.
Тоненькими слайсами.
Так.
Так, тому дивіться рецепт, я поки перетираю <clears throat> масло з згущеним молоком, а хлопці нарізають тонесенько банани.
<laughs> Це найпростіший рецепт в, в, за всі шість років існування, мені здається, сніданку вихідний.
А в мене ще, Валя, Валя, але в мене ще от спогад такий теж, наскільки я розумію, що ну от якщо ти купляєш ну, просте згущене молоко, правильно, не варене, його ж варити треба теж довго, тож не так просто.
Угу. О, я ставлю на годин чотири,
Годин п'ять.
Так, тож довга-довга історія.
п'ять, а потім ще й залишаю, щоб воно холонуло в цій гарячій воді. Це дійсно історія надовго.
Просто що зараз це вже добре, що можна піти купити оце варене відразу згущене молоко, згущене молоко. А коли ж була ця історія, ну вона, ну вона... Ну,
Так, але хай мені і глядачі теж підтвердять, я люблю сама варити. Мені здається, що смак відрізняється, коли ти сам вариш.
ну я теж пам'ятаю, що, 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 що самі варили, і дуже довго ця процедура от проходить.
Дуже довго.
Так, ми, і, і, і мені чомусь навіть зараз здається, зараз є згущене молоко з шоколадом, згущене молоко з горіховим смаком. Але мені все ж таки смачніше те, що вариш вдома самостійно. Воно якесь таке більш карамельне.
Валя, у мене ще одне питання, ну перед тим, ніж ми перейдемо.
Ми зараз е, дізнаємось. Так, будь ласка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
От просто цими, просто кида, а можна і так.
Просто ковбаскою. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Просто ковбаску, кружечками.
Але ти можеш, дивись, ти можеш кружечками повздовж.
Ну ж так можна?
Ні-ні-ні-ні.
А чого ні?
Що це за ні-ні-ні постійно? Дивись.
От так, ну я ж і кажу, от так.
От. Як ковбаску, я ж кажу. Ну, то
Я зрозумів, так.
Навскоси, бачиш кружечки?
навскоси, як е, цей. Е, е, сервілат.
Сервілат.
Так.
Підсолений арахіс ми будемо використовувати зверху, щоб посипати наш е, вафельний торт.
М.
Бо ось це поєднання солодкої, карамельної згущенки з солоним арахісом, це буде смачно. А якщо хочете так ідеально посмажити його, то беріть сирий арахіс на п'ять хвилин е, в гарячу розігріту духовку до двохсот градусів і посоліть обов'язково до того, як будете ставити смажити, бо під час смаження масло з арахіса виділяється і до цього масла е, смачно приєднується сіль. У вас будуть ідеально посмажені е, арахісові горішки.
Так.
Ми вже починаємо потрохи перемащувати торт. Хлопці такого не куштували. Я, принаймні, ну так зрозуміла з вас, що з бананом ви ще не їли.
Ні, з бананом не їли.
Я їв.
Ну, ми вже знаємо, що ти з іншої сім'ї.
Ти, та, ми зрозуміло, ти всі е, згущені пробував.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Вітаємо! Дивіться, вже фінальна стадія, ви бачите наш тортик.
Та ні, ну я.
Я трішки хочу пошматувати е, горішки, щоб вони були не такими великими, вони підсолені, і тому мають е, максимально пасувати для нашого тортика зі згущиком.
Ні, я перепрошую.
А ти за чим? Ти за чим уже мітиш?
Я перепрошую. Воно вже так довго стоїть, воно вже проситься, щоб ми покуштували.
Без діла.
Ну просто проситься.
Проситься?
Можна?
Тим більше е, проситься, так би мовити, е, покуштувати за іменини, за день народження не тільки Святослава Вакарчука, а ще сьогодні святкує людина, день народження, яка дала нам можливість в інтернеті влаштовувати, давайте називати це, м'яко кажучи, суперечками.
Ну, ні, ще й спілкування, підтримку шукати, люди знайомляться.
Але, але популярним і традиційно пов'язують е, е, соціальні мережі, його соціальну мережу саме з суперечками. Марк.